Кому потрібно Discovery, машина офіційна, комплектація у машинки повна, два і сім дизельок на пневмі, на всьому. Зараз покажу вам її по кузову. Фаркопчик теж присутній, камера заднього, парктроніки, все в машинці є. Моторчик V шість. Моторчик працює рівно. Пробіга двісті вісімдесят шість тисяч. Салончик у неї виглядає ось так. Є панорама, шкіряний салончик, машинка на автоматі, підігріви, парктроніки, клімати, все в машинці є. Круїзик теж присутній. двісті вісімдесят шість пробіга. Офіційна машина. Водійські сидіння виглядають ось так. Можливо, потребує легенької хімчистки. Рулик ось такий у неї. Моторчик працює красиво. Камера заднього теж працює. І диски. Машинка повністю обслужена. Якщо когось зацікавила така пушечка, чекаємо вас на огляд. Новенький компресор, новенькі балони. Автомобільчиків у нас багато. З вас лайкосик, як завжди, та підписочка. Заїжджайте, чекаємо.